Оце.
Якщо треба, можете крюк взяти попробувати.
Та ну нащо, буду варити. Буду варити, чуєш, якісь плани, щоб ще й.
Зовсім, кажуть, другий трактор. Да, вона ширша, набагато ширша.
Вона й вища набагато.
І вище.
Вона й вища. Ну,
Щоб я переробив, може б чуть-чуть коротшим зробив. Ну, в принципі, я вам скажу, дивіться, чим він довшим, тим краще. Допустим, я на КАМАЗ.
Якщо б тут було.
Да.
Я б на твоєму місці ще варив сюди квадрати дебелі.
Доброго дня, друзі! Слава Україні! Значить, сьогодні відео піде про крюк на погрузчик для розгрузки бегів і дуже корисна річ в господарстві. Десь наші колеги їдуть до нас, хочуть зняти розміри, вам покажемо, які розміри, і кожен з вас може таке зробити вдома сам. Це вдвічі дешевше, ніж купляти новий. Так що, друзі, гарного перегляду. Значить, квадрат 100 на 100. Товщина шестерку я брав. І вам тут я замір. Оп.
Метр 15.
Метр 15. Ну, все треба дивитися, в кого який кунг.
Да.
Ну, кстати, ви ж приїхали, можемо, хочете, попробуємо підчепити на ваш.
Так а що, я бачу, що все.
Таке саме, так?
Ну, звісно.
Ну, зараз покажемо і ваш який.
104. Влізло не Да.
Так, по мій 115. Оцю висоту.
Ну, та тут центр, понятно. Ось стик.
Ага, знизу.
Знизу. А, саму рамку давай проверяємо. Рамка 60.
Так, рамка. 60. 60.
По наружі 60.
Висота.
Висота стойки 40.
Так, міряємо із.
Ось сюди давай міряти.
Ой.
Оцей угол тут 45, я так дивлюсь примерно, да?
Ну, я чесно не пам'ятаю, який я. Я так на глаз його поставив.
Ну, 70 сантиметрів.
70 сантиметрів.
Да. І по наружі так само тут метр.
Метр.
Да.
Он метр від краю. Угол. Давайте, може, отак угол кинемо.
Так, отуди.
А ну, Саш, поможи.
Отуди треба, да?
Да, отак зверху. О. Ось зверху, держи.
Метр 85.
Ну, це такий угол, метр 85, щоб ви розуміли. Значить, що б я переробив, може б чуть-чуть коротшим зробив. Ну, в принципі, я вам скажу, дивіться, чим він довшим, тим краще. Допустим, я на КАМАЗ беги гружу, мені борта нічого не треба знімати. Я їх можу так завернути, опустити і отак підняти.
Да, я
Тобто, оце, що довше, він якоби краще. В принципі, бега хватає його підняти, він сюди впирається. Що б я б зробив? Ось я підрізав, бо отут Оце ми рамку поміряли, тут, мабуть, на 5 сантиметрів чуть-чуть довше.
Була довша. Ну, я думаю, в рівні робить.
Можу зараз не робіть у рівні по одній причині, можете чуть-чуть довший зробити. Погано відчіплять.
А, угу, все, понял.
То, що ви опускаєте, незручно.
Да, незручно, ага.
Я, як привик відчіплять, я крюк ложу, вон в мене мотига, завертаю, опускаю крюк, щоб це.
Угу.
Він мене тоді, да, він лягає перший крюк, і оці тоді відходять під углом, а тоді витягую,
Да, я понял, зацепився. Я понял. Угу. Да, все, понял. Угу.
ну, із замків.
Угу. То есть тут сантиметрів 10 лучше покинуть.
Да, ну тільки може бег рватися, то есть під углом зрізайте, бо ви як завернете, об бег чіпляється.
Типа ножка, тільки ножки.
У мене зразу рівно було отут.
Отут. Угу. Я понял, да, я понял.
Отут рівно. Ну, я позрізав, зараз не так бег, бо можна порвати.
Угу. Я понял, щоб отут було гладко.
Да.
Я б на твоєму місці ще варив сюди квадрати дебелі. Вимірять примерно, ось варить отак. І тоді, щоб уставлялися, не мішали удержувателі для бегів, якщо кататися по полю.
Ну, я понял. В принципі, ідея, да.
Да, щоб не жорстко робити, а просто приварив кусок, а тоді в нього вставляєш і шплінтик.
Да, вставлять. Ідея, да, я це якось не почув. Оце ви якраз підскажемо підписчикам.
Ну, по плану так.
Значить, оці листи я сантиметрові брав. Ну, сантиметр товщина. Я сюди два їх зварив. У отвір, не знаю, який у вас.
30-й должен бути.
Чесно, не знаю, можемо зараз заміряти. Я вирізав різаком, і в мене був як же ж його? Ну, втулка з камазовського з прицепа із дишла. Тобто я нові там поставив, а в мене оці було, вони підійшли, він чуть-чуть бовтається, ну, в принципі, нормально.
Ага. Все, да.
Зато воно
Ну, заводський палець 30-ка должна бути.
тут більше, 40, мабуть, 40-й даже у мене.
Більше 35, 35-й, мабуть, да? Ну, отвір, да, отвір 40-й, а палець. Ну він трошки заточений. Ну, в мене, значить, тоді, бач, виходить.
Та я вон штангель, я зараз візьму штангель.
Ну, 35 як мінімум.
Та, мабуть, тут 40-й.
Палець тут на краю, то 35, а там може 40-ка. Ну, у нас 30-ка.
Він заточений.
Да, я понял. 40, да?
Да, 40-й. Він ось під, ну, щоб легше запихати. У мене 40-й, а то вже по-своєму будете дивитися. Ну, тут аж я вирізав.
А в мене. Да. О, понял.
Та взяв з цього теж сантиметр.
Да.
Я все тут усилив, тонну 200 я на нього брав. Не БГ, а ми піддон вніс нам привозив ці ж кукурудзу, то по 20 кілограм, скільки там було? 30 мішків, да, на Б?
Це ж задумка. Можливо, що оце перекинуть на цю сторону, цей сантиметр, тобто тут суцільне осталося. Задумка у мене ще погратися, щоб зробити лапи На поддона, щоб одне було. Тобто отут зробити, щоб витягувалося оце.
Я тут.
Рамка остається на одній рамці, а сюди де кари
Ну, да.
Ну, я понял.
і поддон не брати залазив.
Стрілець, ну.
Ну, я чесно теж думаю, колись лапи зробити, вони надо.
Бо вона іноді дуже рідко. Ну, а бува, що з поддоном інтересніше працювати.
А, ще знаєте що, ну, як в мене лап не було, ну там хлопці як приїжджали, то ми бег не хватало трошки його запхати, якраз оце, то ми бег сюди зачіпляли.
Угу.
Отут б я б всередині, не то що крючечок, можна болти зсередини попробувати або різьбу нарізати, щоб отак болтик накрутили і ви так бег чіпляєте.
Угу. Да, крючочок. Туди буде. А, просто поддержка.
Оцього 20 сантиметрів, ну тут 30, мабуть, 35, якраз не хватає.
Ну да. Да. Да, 35.
То ми отак були, бег сюди так чіпляли, але я акуратно помаленьку, щоб він не сприснув.
Угу.
Просто такі гаєчки раз-раз, щоб бег нікуди не з'їхав.
Ну, да, я понял.
І тоді я запихав у цей. Ну, а взагалі клики треба б зробити. У мене теж така, ну, поки з прицепом граємося. Поки там. А що тут ще переробити? Ну, не знаю. Тобто, я ж кажу, те, що воно довше, воно класно тим, що я гружу, уберу, да, я його можу опустити любим.
Та вже нічого. Я понял, дальше в тебе плече більше. Ну, в то же время, чим більше плече, тим, как бы, на важчу жопу, і нагрузка ж більша наперед.
Нагрузка. Ну, ви все одно бег задираєте, він же далі бег не піде, він торкається, тут все ідеально, якраз його всього хватає.
Да, я лягав. Да, я поняв.
Любий бег ми і метр 20, і метр 60, ну, ті, які в нас є.
На жопі у нас 800 кілограм там нормально.
Да.
Ну, в мене мале, в мене зараз кілограм 300, мабуть.
Оце він мені тоді обійшовся, по-моєму, 3 з чим-то тисячі, це я все купляв, а новий стояв 7. Ну, тобто двічі, да, в половину.
Половину. Ну, да, половину по-любому ти економиш.
Ну там він же ж, я так по відео дивлюся, хлопці, він товший, там чи 80-ка, чи 60-ка, не знаю.
Да, він.
Ну,
Ні, він може сотка, але я думаю, він просто з двоєчки, як з троєчки це максимум. Да. Тобто там економніше.
не знаю, тут шестерка. Тобто я взяв, він важкий, звісно, ну, зато надійний, і я щоб ним не брав, воно все надійно.
Економніше.
Другий раз думаю, щоб погрузчик видержав. Ну, таких не було, це саме більше, це тонну 200 брав.
Резину траловську поставили, видержує.
Да. А тут та уварив, це такий розкос кинув.
Та де?
Зразу боявся, що не видерже, а ось кусочок ще вирізав, кинув. То все видержує, все нормально.
Та тут можна, тут якщо даже бояться, то можна і так щось.
Да, і отут, оце ж я теж взяли, покрасили, прийшлося зрізати навскоси, бо як очіпляєте, можете торкатися.
Тут воно ж уже бек нічого не мішає. Ага, получиться. Я поняв, да.
Да. Тобто оце прийшлось мені зрізати.
Я поняв, я зрозумів.
То такі. А там як довше буде, то я не знаю, мішатиме, не мішатиме. Ну, в принципі, я привик. Тобто завернув, опустив, він торкається, оце відходить, а тоді із зацепа виходять
Угу.
А щоб лежачи його знімати, не виходить?
Повністю. Лежачи не знімете.
Ні, не виходить, да?
Якось я не пробую, зараз можемо попробувати. Ну, по-моєму, не хватає виворота.
Ну, щоб. А, угу, то есть він висить все равно, виходить, да?
По-моєму, да.
Ну, та знімеш, тільки не надінеш потім.
Да, тоді.
Скинуться він люпне додолю, а під'їхати самому, виходить.
Та ну якісь підставки, як. У мене мотига стоїть, вона там нікому не, я на неї все время ложу, то і все.
Ну, в общем,
А може хтось зробить якийсь тройник поставить, як ото підставку, то есть, да.
ну да, козлика якогось, я поняв.
Ну якось так.
Більш.
Ось, друзі, який погрузчик Деліф старенький. Ну як старий. Мабуть, 19. Не знаєте, який год це?
Кого, Деліфа?
Да.
Не знаю.
Тисячу. Вони ще ж теж 2000 дійдуть. Чи хто знає?
Ні, 1800. Так іде 1800, да.
1800 усі. Бо вона ж старий.
Двох, це на іномарку.
Рекомендують таку резину нам ставити на.
16 де он внизу.
Де вона? Де вона? Ось. 16 на 9. 16,9 на 38. Зовсім, кажуть, другий трактор. Да, вона ширша, набагато ширша.
Та набагато, вона й вища набагато.
І вища.
Вона й вища. Він м'якіше йде набагато, її не буксує по грязюки. Він увереніший стає, зовсім другий трактор. Зовсім другий трактор стає. Реально.
Такий. Ага, у вас теж джойстик, да? Ну, джойстик вообще класна штука.
Да. Да.
А, у вас тут підключено через кран, да?
Да. Або той, або той.
Угу. А в мене ж все робить. І те, і те.
Ти один через один последовательно, да?
Да.
Не схотів я то.
А там клапан купляєте.
Да, і перший ти ж кун підключив.
Сюди злив. Да, кунг.
А, і 40 чи 80 стоїть.
Перший кунг. На кунг?
Да.
40-й, по-моєму.
Ти зараз задерпираєш і той 80-ка пропускна, як багато робить, гріться буде. Ну, короче,
Та не гріється вже скільки год. Я ж ним багато роблю.
ну, я вирішив, що незалежні вони, сам, кожен сам по собі.
Такий трактор, резина.
Там треба додуматися, щоб кнопочкою. Треба просто.
Як у нас на культиваторі стоїть.
Та у нас більше, по-моєму.
Ні, 12,6 на 12 на 16.
А, ні, така сама то. Да, у нас 12.
Як на комбайні, ниві, на бочках, на.
Лучше, да? Мягче.
Він в мене йшов такий.
А, і що такий, да?
Да. Він такий йшов у мене. Це ж, поняв, це трактор, бачиш, він цвітом який. Це ж на бурячному погрузчику стояв.
А.
Отакий.
Через те він і
Без колес, без нічого, ти купив і на погрузчику.
Ні, оце ж він отак, балка була, оце рідна ж на комбайні стояла. Це на погрузчику стояла на такій резині, то есть вона усилення, вона з тормозами, у мене
А, на погрузчику.
Оце.
тормозні барабани валяються.
Набагато краще, ніж у нас зроблено. У нас старий, у нас 19-го году, самий перший. А це набагато. Сейчас.
Тормозні барабани, то есть воно ззаду, він наоборот їхав, то тормоза були оце.
Якщо треба, можете крюк взяти, попробувати собі.
Та ну нащо, буду варити. Буду варити, чуєш, якісь плани, щоб ще і поддони брати.
Ну, на такий буде.
А, це, да, лижами. З лижами хочу.
Ну, як зробите, чекаємо на вашому каналі. Кстати, Агроновачок канал. Можете зайти, підписатися, подивитися.
Да, це все Все кругом. Це в мене мій дідусь, мій передок, отак.
То такі діла. На все добре, друзі. Слава Україні! Все буде Україна!